Житомирянка Галина Сорочинська проживає біля цього майдану. Гуляє тут з трирічним онуком Михайликом. Жінка каже, для мешканців будинків поруч сквер розташований зручно. Мами з дітьми щодня проводять тут багато часу.
Місце тут ну, надзвичайно хороше, мені подобається тут відпочивати. Ну, єдине, мені ще не подобається, що рядом дорога насичена машинами, ну, вже це перекресток тут облагородити потрібно, щось новеньке. Крім квітів, бажано, щоб майданчик був насичений такий, щоб і вечірній період, можливо, якесь більш освітлення було, щоб дійсно була тут для внуків, для діток, для малышей площадка. Дай нам уже, пенсіонерам, можна було б відпочити тут з внуками.
За 2 місяці, каже керівник об'єкту Павло Чепель, житомиряни зможуть відпочивати в оновленому сквері. Зараз тут виконують підготовчі роботи, почали встановлювати тротуарні бордюри.
Також ведуться роботи по проведенню водозабезпечення цього майданчику для поливу і роботи по освітленню, підготовчі роботи для освітлення цього скверу. Зелені насадження залишаються на своїх місцях, нічого не шкодиться. Всі дорожки, які були, так і залишаються, просто розширяються і реставруються.
Реставрацію ініціювали мешканці прилеглих будинків, розповів керівник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Глазунов.
Стоїть ангел скорботи по Голодомору, а сам сквер в неналежному стані. За проханням були звернення мешканців з найближчих будинків. На даний момент вже розпочалися роботи. Заміна тротуарної плитки на нову, освітлення, дитячий майданчик, встановлення лавок, урн більш сучасних і доступних, не такі, які були тут поломані. Реконструкція самого скверу і реконструкція тротуару навколо, по перехресті.
Зі слів В'ячеслава Глазунова, у Житомирі до кінця року планують відновити 6 скверів. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.